Пропоную вашій увазі об'єкт нерухомості, який знаходиться в межах міста Кривий Ріг. Об'єкт представляє собою офісні та складські приміщення, які розміщені на території близько 0,42 гектара. Об'єкт знаходиться при в'їзді в Кривий Ріг з боку Дніпра, буквально в 200 метрах від Дніпровського шосе. Відразу хотілося б відмітити вигідне місторозположення об'єкта, так як поруч з об'єктом знаходиться газова заправка, мийка, за воротами КПП розміщена відразу зупинка маршруток та тролейбусів, що буде зручно для ваших співробітників, та в 200 метрах знаходиться чорне АТБ, яке було збудоване в 2024 році. На території об'єкту знаходяться три складських приміщення, які стоять поруч один з одним, які можна з'єднати при необхідності, зробивши там прохід. Складські приміщення представлені у формі ангарів, які розміщені один поруч з одним і за необхідності можуть бути об'єднаними. Площа двох крайніх складів складає по 330 квадратних метрів з довжиною 30 метрів, шириною 11. Два крайні склада побудовано з металоконструкції, скла волокна та утеплені мінватою. Середній склад побудований з металоконструкцій та обшитий профнастілом. Його площа трошки менша за два попередніх та складає 280 метрів квадратних першого поверху та близько 300 квадратних метрів другого поверху. Підлога другого поверху виконана з просічного листа. У всіх трьох складах проведено електроенергію, зроблено освітлення. У 2016 році на територію об'єкта була заведена нова електролінія живлення загальною потужністю в 35 кВт. Третій склад, як і перший, побудований в формі ангара з металоконструкцій та скловолокна. Підлога у всіх трьох складах представлена або асфальтовою, або бетонною основою. Варто також відмітити, що всі склади мають прохід наскрізь і можуть відвантажуватись і на інший бік, але там немає рампи. Варто теж відмітити, що третій склад має невелике приміщення, яке можна використовувати як офіс для кладовщика. І також, як і перший склад, воно обшите зсередини мінеральною ватою. В кінці рампа закінчується металевим надійним пандусом, по якому з легкістю може підніматись та спускатися складська техніка з навантаженням. Торця складу знаходиться два капітальних ремонтних бокса.
Задні стінки ангарів, як я говорив раніше, мають чорний вихід і невелику рампу, яку можна використовувати також для завантаження та розвантаження. В торці офісних приміщень знаходиться санвузол, який розділений на чоловічу та жіночу частину. На об'єкт також заведено центральне водопостачання. Офіс розділений на три приміщення, які мають окремі виходи, що дає можливість розмістити там або три окремих підрозділи, або ж при здачі в оренду можна здавати трьом окремим підприємствам. Офісні приміщення та КПП обшиті алюкобондом та утеплені мінватою, що підвищує енергоефективність самих приміщень. Площа офісних приміщень складає близько 300 метрів квадратних. До слова, варто сказати про те, що на територію заведено газопостачання, але наразі воно відключене, так як не використовувалося. Опалення здійснюється через твердотопливний котел. В першому із приміщень присутня тепла підлога повністю по всьому приміщенню, тобто відсутні батареї. Інші всі офісні приміщення опалюються за рахунок твердопаливного котла, але за необхідності можна відновити підключення по газу. В одному із крайніх приміщень була обладнана душова кімната спеціально для працівників складу та робітників транспортно-експедиційного відділу. Варто також відмітити, що в кожній з кімнат присутній кондиціонер. Також важливо відмітити, що об'єкт знаходиться буквально в 150 метрах від ЖД розв'язки і близько 1,5 кілометра від ЖД станції Кривий Ріг Головний.